Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Одразу попереджаю, тут буде мат, жорсткі жарти і повна діч. Якщо ви ніжна душа, краще тикайте хрестик у верхньому правому кутку. Сьогодні ми зацінимо серіал, який вийшов у квітні 2024 року від Netflix під назвою
Оленятко.
Цей серіал став переможцем премії «Золотий глобус» серіального Оскара в світі серіалів.
Thank you. Wow. Yeah, thank you. This is insane.
Ага, через рік після прем'єри робити огляд. Клас. Краще б уже про нового Гаріка Шпротера розповів. Люди давно чекають.
Так, я знаю, що з відео на огляд серіалу я запізнився більше, чим на рік. Але, come on, я тільки кілька днів тому подивився цей серіал. А огляд на Гаріка буде ближче до Нового року. Потерпіть трішки. Так, ми відійшли від теми. Продовжимо. По-перше, прикол цього серіалу в тому, що він заснований на реальних подіях. По-друге, він заснований на реальній історії головного сценариста та по сумісництву виконавця головної ролі Річарда Гадда. Плюс до всього цього історія більш ніж нестандартна для сучасного світу. І мені стало цікаво зацінити його. Запропонував би вам налити філіжанку чаю, але тут потрібен алкогольний напій. Тому наливайте та погнали. Починається все з того, що з виду втомлений мужик прийшов у поліцію для того, щоб повідомити, що його переслідує якась жінка. Вона приходить до нього на роботу, додому, пише електронні листи, вічно погрожує, і робить вона це з граматичними помилками.
Мухи і бджоли.
Коли мусорятко запитує, як довго це продовжується, мужчинчик каже, що півроку, та починає пояснювати, що до чого. Головного героя звуть Доні Дан, і життя його, скажімо так, попахує пісюном.
А пахне як вкусно.
Дон працює барменом, а у вільний від роботи час намагається стати коміком. Правда, поки безуспішно. І ось одного разу дядько спокійно собі працював, але тут до пабу зайшла, як би так сказати без мату, занадто вгодована мадмазель, яку звати Марта Скотт. Вона сіла за стійку, та Доні вирішив прийняти замовлення, але виявилося, що у тітки немає грошей навіть на чашку чаю. Ну і так як Доні нормальний чувак, і йому стало шкода Марту, він вирішив її пригостити. І вона засвітилась як новорічна гірлянда. Ну і під час їх діалогу вона розповіла, що вона крута юристка зі своєю фірмою, а також вона працює з найбільшими політиками та має безліч квартир по всій країні. Тоді чому у тебе грошей на чай немає? М? Ну а далі Доні розповідає про себе. Він переїхав до Лондона для того, щоб здійснити свою мрію і стати коміком. Але щось йому не пощастило. І ось йому майже 30. Відстійна робота та кімната в квартирі матері його колишньої дівчини. Також нам показують вирізку з його стендапу, і там реально все погано. Знаєте, якщо просто на сцену вийти і хуй разів 300 сказати, то буде набагато смішніше. Ось він жив, нікому не потрібний. І тут у його житті з'являється Марта, яка явно підкочувала до нього. Вона вічно розповідала, як багато у неї роботи та яка вона крута. А якщо ти теж хочеш бути крутим, тоді завантажуй застосунок Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи психологом онлайн. Якщо ти відчуваєш ці симптоми, наприклад, постійне відчуття втоми, сонливість, втрата інтересу до хобі, речі, які раніше давали задоволення, більше не радують, то не зволікайте, звертайтесь до спеціаліста, щоб зрозуміти свій стан і покращити самопочуття. Тут Mindly стане у нагоді. Це найбільша платформа із пошуку психологів онлайн, на якій працюють понад 4 тисячі спеціалістів із підтвердженою освітою і кваліфікацією. Ви можете записатися на сеанс просто сьогодні на сьогодні і вже отримати професійну допомогу. Я щиро рекомендую додаток Mindly. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані і пройдіть тест. На основі ваших відповідей платформа підбере список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом «KinoGid» буде знижка 10% на першу консультацію. Не соромся просити про допомогу, тим паче з Mindly отримати її дуже просто. Незважаючи на те, що в неї багато роботи, вона сиділа в пабі до самого закриття. Також вона обсипала Дана компліментами з ніг до голови. Та хоч Марта інтригувала Доні своєю поведінкою, він розумів, що гівна за своє життя вона похавала добряче. Ну і через це чувак почав обсипати подружаню компліментами, і вона танула як морозиво. Ну, знаєте, таке з 95% жирності. І так, як у Марти скоро день народження, вона вирішує запросити свого коханого бармена на пікнічок. Ну і той чомусь погоджується. Кенти на роботі з нього ха-ха ловлять, стали вже сватати їх, і коли Доні вирішив віджартуватися, то Марта вже планувала, як буде його смажити і як вони назвуть їхніх дітей. Після цього вона почала написувати йому по 80 листів на день. І мало того, що там не було абсолютно ніякої сором'язливості, так ще й кожне друге слово було з помилкою. Наступного дня Марта прийшла в паб з кошиком для пікніка. Ну і Доні спробував дати задню, адже тьотя вирішила, що вони тепер пара, а він просто вічливий бармен. Ну і так як друзі пікніки не влаштовують, а так чисто каву п'ють, вони зійшлися на кафешці. Марта свисток намалювала, кринжа навалила і поставила питання про секс ребром. Але Доні говорить тільки дружба. Але знаєте, Марті трошки піхуй.
Вообще похую.
З'ясувалося, що його пошту вона знайшла на особистому сайті Доні. Каже, що вона бачила його виступи і що вони фігові, але додає, що він все одно крутий, тому що йде за своєю мрією. Він починає розповідати їй про себе, але тут вона бере його за руку і починає намагатися з'ясувати, хто його скривдив. Вимагала назвати імена, ну і стало очевидно, що фляга у неї свистить ніфігово. Доні не на жарт злякався, і він не розумів, що від неї можна очікувати. Він вирішив простежити за нею. Ну і дійшовши до її будинку, він побачив, що живе вона в якомусь клопівнику.
It's me.
Повернувшись додому, вона відразу починає писати Дону. Через повідомлення Марта палить, що він під її вікном. І, здається, це запустило низку наслідків. Доні знову спробував виступити зі стендапом, але все знову пішло погано. Тільки під час гробової тиші Дон почув знайомий істеричний сміх. Ну і звісно ж, це була Марта. І завдяки кринжу, що вона навалила, виступ був врятований. Після концерту вони випадково зустрілися. Жіночка знову почала до нього залицятися, компліментами засипати. Ну і Доні вибачився за те, що стежив за нею. Але, здається, вона була від цього в захваті. Далі вони продовжили балакати. І слово за словом Марта зізналася Доні в коханні.
Голова щучья на петушиной шее. Я тебя люблю.
Старий, звичайно, прифігів, але що з цим робити, він не знає. Вона також знайшла його на Фейсбуці, і у неї на сторінці була фотка Доні з підписом «Здається, я знайшла свого оленятка». Для розуміння, протягом серіалу Марта постійно вигадує якісь звернення до Доні, типу оленятко або сосочок. Та одне з самих популярних – це оленя. Ну і прогугливши її ім'я, Доні з'ясував, що вона і правда юрист, правда який був засуджений на 4,5 роки за сталкеринг. Ситуація загострилась, але так чи інакше запит в друзі Доні прийняв. І поки він намагається зрозуміти, навіщо він це зробив, Марта почала коментувати всі його пости та фотки. Доні тим часом пішов із бровастою мілфою на ім'я Террі на побачення. Тільки є у неї один маленький секрет. У неї хуй. Доні навіщось заригався на сайті трансзнайомств, ну і закохався. До нього на роботу знову завалилася Марта, яка продовжує атакувати його своєю гіперопікою.
Surprise, motherfucker.
Запитує, чому він їй не відповідає, і каже, що його колишня чушка. Ну і Доні вирішив розповісти Террі про цю їбануту, сказавши, що їм потрібно сховатися, щоб Марта не дізналася. А броваста каже, що він має написати на неї заяву. А якщо він цього не зробить, то вона сама знайде її і поговорить з нею. Марта прийшла в бар, і Доні вирішив розставити всі точки над «і» та пояснити, що між ними нічого немає.
У чого?
Пампушка відразу в сльози, почала аб'юзити, і в результаті Доні сказав, що вся справа в різниці у віці, і що коли мужчинчик захоче дітей, можуть початися проблеми. Ну і Марта начебто прийняла це. Тільки ввечері вона почала знову написувати йому, розповідати про свої місячні, яєчники та описувати у всіх подробицях тампони, тим самим показуючи, що її дітородна функція у повному порядку. Тому різниця у віці не є проблемою, і Марта вирішила, що вони офіційно разом. Почала щодня приходити до бару, розповідати, як пройде їхнє весілля, імена дітям вигадала. Загалом повний трендець. У Доні з цього пригоріло, і він попросив власників бару внести її до чорного списку. Він показав їм, що вона йому пише, а ті вирішили пожартувати та з його телефону надіслали повідомлення з пропозицією про анальний секс.
Meat. <laughs> Yeah, boy.
Ви навіть не уявляєте, наскільки ця приколюха зіпсувала Доні життя. Далі Доні понюхав муку і пішов у клуб для ЛГБТ-спільноти, в якому була його краля. Почав подружанню мацати, жарти там всякі жартувати. Ну і вони пішли танцювати. Після цього поцілувалися, і Террі запропонувала потрахатись. Ну і вони поїхали до неї. В поїзді мука Доні відпустила, він злякався і тупо втік. Коли він підходив до будинку, там на нього чекала Марта, якій вже не терпілося, щоб її засадили в очко. Доні каже, що втомився і хоче додому, просить Марту відчепитись, але вона починає до нього приставати, чіпати його, ну і в нього підгорає, і він шле її нахуй. Але повітряну кульку це тільки бавить, і вона, прихрюкуючи, продовжує бігти за ним. В результаті хватає його за пісюн. Після цього Доні заблокував її і взяв відгул в пабі, в надії, що Марта нарешті зникне. Після цього він помчав до Террі, щоб вибачитись перед нею і у всьому їй зізнатися. Він сказав їй своє справжнє ім'я і що працює не на будівництві, а в пабі. Ну і те, що хоче стати коміком. Террі з цього поржала і випиздила його нахуй. Після цього він поїхав додому та вирішив змінити фейкову інформацію на сайті знайомств на реальну. Коли він повернувся додому, там була купа народу. Тут народ організував кулінарний гурток. Тільки з інгредієнтів у них було лише вино. І коли Доні знайомився з усіма, з іншої кімнати вийшла Марта, яка чорт його знає, що тут забула. Тут нам розповідають, як Доні приїхав до Лондона, познайомився з Кіллі, це його колишня, і як вони жили у її матері на ім'я Ліз. Протягом півроку пісюн у дядька не стояв, ну і мала не витримала і звалила. А він по якомусь дивному випадку залишився жити з її маман. У Ліз через деякий час помер син. Ну і тітка почала ставитися до Доні як до рідного. У результаті з винного гуртка всі пішли. Звичайно ж, окрім Марти, яка всіляко намагається підкочувати бідони до нашого героя. І ось коли Дон натякає Ліз, що час би закруглятися, Марта каже, що вона могла б залишитись.
Ебать ты ёбнутая, сука.
Ну і це взагалі сюр якийсь. У результаті Ліз сама гостинність і вже готова розкладати ліжко своїй новій подружці. А Марта каже Дону, що він взагалі-то радіти повинен, що вона тут, незважаючи на те, що він її заблокував. Ну і дядько каже, що якщо вона не звалить, то він зателефонує до поліції. Марта каже, що вона юрист і проблеми з копами їй не потрібні, і після цього звалює. Коли Доні зайшов до своєї кімнати, на столі на нього чекала така пишненька інтимка, з якої він конкретно офігів. Він конкретно злякався, адже фіг зрозуміє, що від Марти можна чекати. Ну і замість того, щоб звернутися в поліцію,
Сука, дебил, бля.
він вирішив знову з нею поговорити. Але вона несподівано зникла. Кіллі каже, що Марта написує їй без зупинки та просить свого екс-бойфренда розібратися з цим. Ну і звісно погрожує, якщо він не зробить цього, то його виселять. Марта почала цілими днями сидіти біля його будинку. Весь час намагалася з Доні заговорити, але він її ігнорував. А коли похолодало, жіночка взагалі їбанулась і просто застигла. Ну і Доні знову її пожалів. Підійшов до неї, сопельки витер, ну і вирішив завести її додому. У Плід закутав, чаю налив, ну і сказав, що вона повинна все це припинити. Але Марта не розуміє чому. Доні спробував їй по поличках розкласти, навіть заплакав. Але Марті начхати. Вона правда вірить, що у них кохання. Ну і зрозумівши це, Доні каже їй, що хоче розійтись. Вона починає ридати, але чоловік мотиваційних промов напхав і начебто все окей. Наступного дня, виглянувши в вікно, Марти там не було. У Доні півфінал його конкурсу коміків, і він був впевнений, що тепер йому ніхто не зможе перешкодити. Але тут він зустрів Террі, яка прийшла побачити, як Доні облажається. В результаті знову паніка, але діватись нікуди. Час на сцену. Він почав жарти навалювати, і на здивування люди навіть сміялись. Але тут раптом хтось почав співати, і це виявилась Марта.
Оце так несподіванка.
В результаті вона почала на нього пиздіти, звинувачувати його у всьому, ну і зірвала його виступ. У Доні підгоріло з цього всього, але тут до нього прийшла Террі, яка нарешті викупила, хто така Марта. Ну і каже, що зустрінеться з нею, тому що вона психотерапевт. Після цього вони помирилися і пішли в паб. Але тут вривається Марта. Починає бровасто обзивати, але Террі дівчинка з яйцями, і тому бикує на пампушку, і закономірно отримує по обличчю. Тут у Доні зриває дах, він каже, що Марта кончена психопатка, і якщо вона не з'їбе з його життя, то він її похоронить. Виявляється, що розповідь, яку нам розповідали, продовжувалась півроку. І ось ми повернулися до моменту із початку серіалу, де Доні прийшов до поліції. Там він щось мямлив-мямлив, ну і на нього нахлинули спогади. Давайте коротко. 5 років тому Доні приїхав на фестиваль коміків, але там щось взагалі все не круто. За збігом певних обставин він познайомився з крутим продюсером по імені Дарієн. Той одразу Дану в вуха нассав, що, мовляв, той зірка, і вони почали співпрацювати. Але в результаті Рудий накачував Дональда всякими шкідливими штуками і чіпав його в різних місцях. Але Дона це не бентежило, і вони продовжували співпрацювати. До тих пір, поки Доні не розпечатали в туза.
Nice.
Після цього його життя пішло по пізді. Він розлучився з Кіллі, і в нього почалися серйозні психологічні проблеми. Він став ходити на всякі побачення, спарювався з усіма, а потім збігав, доки не зустрів Террі. А Марта почала вселяти в нього впевненість і давала йому ті емоції, яких йому так не вистачало. І тому у поліції він дав задню. Марті заборонили приходити в паб після того, як вона влаштувала черговий скандал і погрожувала Доні. Вона продовжувала його переслідувати і весь час намагалася його всіляко обісрати.
Боягузливий, зрадливий гівнюк. А він горбань, Квазімодо, виродок, містер брехлива хвойда.
Незважаючи на те, що пампушка зірвала його крайній виступ, його таки пропустили в фінал. І ось вночі Доні прокинувся від криків Кіллі. І виявилося, що на вулиці зі словами «Це тобі за Доні» їй пляснули в обличчя колою. Ну і тут Доні розповів про Марту, і що цю проблему він вирішити не може. І Ліз з Кіллі сказали, що йому потрібно з'їхати. Тому він переїхав до знайомих. Там прикольна квартира, і здається, у Доні починається нове життя. Тільки от ночами у цій квартирі проходять найлютіші тусовки.
Сусіди його обдовблюються і влаштовують вечірки, а Доні якимось чином намагається з цим впоратись і паралельно починає ненавидіти Марту. Після того, що сталося, його стосунки з Террі стали тільки міцнішими, і він почав проводити з нею багато часу. Вона його всіляко підтримує, їсти йому готує, ну і у них взагалі кайфи. Тільки ось кохатися у них не виходить, і Террі через це ловить тільт. Доні каже, що він просто стресує через Марту і не знає, що робити, бо, як він говорить, у поліції йому відмовили. Але тут до Террі доходить, що про їхній конфлікт із танком він не згадав. Він пішов знову до поліції, став повідомлення показувати, ну і його відвели до слідчого. Жінка каже, що Марта достатньо складна людина і що раніше вона таким же чином переслідувала поліцейського, а зараз копи можуть з нею просто поговорити. На здивування, після цього почалася тиша від Марти. Не було ніяких повідомлень, і Доні став панікувати. Адже коли вона йому писала, то він чітко знав, що вона відчуває. А тепер він цього не розуміє, і в глибині душі Доні почав нудьгувати за Мартою, а потім і зовсім почав на неї наярювати. Потім він остаточно йобнувся, пішов до неї, засмоктав, ну і трахнув її, а потім і Террі.
Да, ебать его в рот, блять.
Ну і його життя після цього налагодилось. І ось коли вони з Террі вечеряли в ресторані, Доні зателефонувала його мама, але він вирішив не відповідати. Але виявилося, що Марта подзвонила його батькам і сказала, що Доні потрапив в аварію. Він приїхав до батьків і з'ясувалося, що Марта дзвонить його батькові. Вона обдзвонила всіх його колег і сказала їм, що він педофіл.
О, педохвіл явився.
Добрий день всім.
Ублюдок. Педохвіл. Старець гнилий.
У результаті вони викликали копів. Знову розповіли їм, що до чого, ну і поліція каже, що взагалі-то вона переслідує не Доні, а його батьків, а їм потрібно написати ще одну заяву. Зрештою, він протусив тиждень у предків, ну і потім поїхав вирішувати цю проблему. Дочекавшись Марту біля будинку, він вимагав відстати від батьків і сказав, що якщо вона послухає його, то увечері він її засадить. Тільки перед цим просить її написати йому повідомлення, в якому буде сказано, як би вона хотіла жахнутись у всіх подробицях. Після цього Доні викликали на допит, стали запитувати про їхню крайню зустріч із Мартою. Ну і він почав говорити, що нічого такого не було, але тут детективша увімкнула запис. І виявилося, що Марта все записала на диктофон. Точніше, вона записувала взагалі всі їхні розмови. Також Марта показала поліцейським те саме повідомлення про анальний секс. Ну і копи послали Доні нахуй. Доні розповів все Террі, вона знову почала бомбити на те, який дядько їблан, і як він потурає Марті. Ну і так, як Террі психолог, вона розклала Доні все як є. Що йому подобається присутність Марти у його житті, і що вона дає йому необхідні відчуття. Ну і в результаті кинула його.
Ладно,
Все, пока, прощай. Я всегда знал, что ты долбоеб.
Коли Доні був на роботі, до його знову прийшла Марта. І хоч їй заборонили приходити в паб, їй наплювати. А босів Доні немає на місці, тому вигнати її ніхто не може. Вона там собі водички налила, ну і почала ображати Доні. І тим самим намагалася зганьбити його перед клієнтом. Коли вона показала стендап клієнту, вони почали над ним сміятися. І тоді Доні порадив загуглити «хвора сталкерка мучить глуху дитину адвоката». І тут у Марти засвистіла фляга. Вона розбила йому склянку об голову, почала очі видавлювати. Ну а після Доні прописав їй точний в'єбасосіну.
А чого ж це вона взяла гроші всі?
Ну і поки Доні стікав кров'ю, істерично репетуючу Марту вивели із паба. У підсумку вона написала йому прощальне повідомлення, де розписала, який він козел і урод, і типу його кинула. Поліцію ніхто викликати не став, адже, по-перше, у них на роботі не було лікаря, а по-друге, вони відвернули камеру, щоб лівачити. Тому запропонували Доні пивка проставити і простежити, щоб Марта на кілометр до бару не підходила. А ввечері Доні чекає фінал комедійного конкурсу. Як завжди, з його жартів ніхто не сміявся. Ну і тут Доні згорів і вирішив виговоритися про його складний шлях коміка, про Дарієн, про страх осудів, про Марту і про весь треш, що з ним відбувався. Ну і це, правда сказати, був капець який сильний монолог, після якого Доні просто взяв і пішов. Після цього хтось злив цей монолог у мережу, і він завірусився. А до Доні прийшла хай якась, але слава та увага. Його стали звати на підкасти, на радіо, стали організовувати круті концерти, і тепер він отримав те, про що він так довго мріяв. Та й Доні нарешті відчув себе щасливим. Тут йому зателефонувала Марта та почала погрожувати йому тим, що покаже цей монолог його батькам, і його це сильно налякало. Тому він поїхав до батьків, щоб все розповісти, та просить у батьків розуміння та підтримки. Мама каже, що незалежно ні від чого, він все рівно їхній син. А батько зізнався, що в дитинстві він також піддався насильству у церкві. У Доні камень з плечей. Він протусувався тиждень у них, розповів їм взагалі про все, що з ним відбувалося, і коли він повертався до Лондона, він відчував, що в нього тепер немає жодних перешкод. Звичайно ж, окрім Марти. А коли він увімкнув телефон, він побачив 50 голосових від пампушки і відразу пішов у поліцію. Але його знову послали і сказали приходити, коли Марта почне реально загрожувати. Хоч це і відбувалося, і він міг з легкістю її здати, він з якоїсь причини цього не робив. Чи то вина, чи то емпатія, чи захопленість, але в якийсь момент вона почала загрожувати його батькам, і це стало останньою краплею. Наступного дня Марту затримали та висунули звинувачення. Доні прийшов до неї в суд, вона визнала свою провину, почала пускати соплі, ну і її посадили на 9 місяців. Через якийсь час до Дональда прийшла Кілі, яка почала переживати за колишнього, адже він тижнями майже не виходить із кімнати. І коли вона увійшла, вона побачила стіни, обклеєні різною інформацією про Марту.
Таким чином, Доні намагався зрозуміти її. В результаті Кілі стало шкода дядька, і вона запропонувала повернутися до будинку її матері, щоб йому було легше з усім цим справитись. І коли він повернувся, в шафі він знайшов коробку зі своїми речами, де також був той сценарій, над яким вони працювали з Дар'єном. Ну і в результаті Доні прийшов до нього додому, почав чаї з ним ганяти, ну і розповів йому про весь треш. Також виявилося, що Дар'єн бачив монолог Доні, і він знову запропонував йому разом працювати. Але сказав, що цього разу все буде по-іншому. Ну і під приводом того, що Доні заплатять, він погоджується. Тільки ось коли він виходить на вулицю, у нього починається панічка. І щоб заспокоїтись, він включає голосові Марти з папки «Компліменти». Після цього вирішив послухати голосові з папки «Непрослухані». І там Марта розповідає про своє дитинство, про іграшку оленя та про те, що це єдиний гарний спогад з її дитинства. І саме з цією іграшкою і асоціюється Доні. Кінець. Фіг знає, історія вийшла дуже самобутня. І якщо спочатку нам здається, що Марта просто йобнута і все, то через деякий час стає зрозуміло, що Доні також йобнув у штангу. І найбільше питання, яке з'являється під час перегляду, це наскільки реально переказана ця історія. Деякі моменти я не зрозумів, тому що я тупий або тому, що вони розказані під кутом психологічного стану Доні, і я їх не до кінця зрозумів. Але так чи інакше, хороші думки серіалу собі несе. Він спочатку затягує, а на четвертій серії він відштовхує від себе. Ну, це було у мене так. Я поставлю цьому серіалу 6 балів з 10. Ну, ось таким вийшло в мене відео. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей серіал, ставте лайки та підписуйтесь на канал. У мене на цьому все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.